Привіт! Розмова про особистість. Другою особистістю, про яку я б хотіла вам розказати, буде жінка цього разу. Минулого разу був чоловік, цього разу жінка. Також француженка. Звати її Corine Sombrun. Одного разу, декілька років тому, я обирала собі фільм, який подивитися, і натрапила на якийсь такий фільм про шаманство. Думаю, ну, подивлюся. І він виявився дуже-дуже цікавим. І в кінці було написано, що весь цей фільм заснований на реальних подіях. Ця людина, протагоніст, дійсно існує, і мені стало цікаво. <laughs> Ось так я натрапила на таку особистість, як Корін. Що вона робить, чим вона займається? Це і письменниця, і музикантка, і дослідниця, і шаманка. Чим вона стала відома, окрім того, що в неї є купа книжок, багато конференцій, знятий про неї фільм, і ведуться великі серйозні дослідження не тільки у Франції, а й в Канаді, в Америці і в інших країнах. Щоб коротко розказати, <laughs> вона вирішила дослідити музику, певні традиції Монголії і поїхала туди більше як журналістка, як письменниця, як дослідниця фольклору. І під час однієї церемонії, шаманської, звичайно, вона впала в надзвичайний транс. Вона стала як тваринка кричати, рухатися, з нею відбувалися дуже несподівані речі. Всі ті, хто були поряд з нею, були дуже-дуже здивовані. А сама шаманка була злою, сказала, що ж ти мені не розказала, що ти шаманка. Вона каже, така я ж і не знала. <laughs> А так почався її шлях до шаманства. Насправді її шаманка дуже сильно одразу запросила до церемонії і до навчання, але Корін на початку була дуже такою скептичною і не налаштована на навчання. Вона повернулася до Франції Але її почали бентежити думки, що ж з нею таки трапилося. І вона почала шукати відповіді. Звичайно, вона звернулася до свого сімейного лікаря, який вислухав це все, сказав: ой-ой-ой, треба перевірити, і направив її до психотерапевта. Точніше, там був скоріше не пам'ятаю хто. Не пам'ятаю, кого точно, але більш така серйозніша особистість, та, яка займається якраз людьми, в яких не все в порядку з мозком і тому подібне. Боже, вискочило в мене з голови. Напишіть мені, можливо, підкажете. От. Вона була у шоці. І вона зрозуміла, що з нею то все ж нормально, просто їй цікаво, що з нею відбувається саме під час трансу. Але до кого звернутися було незрозуміло. Вона почала звертатися до різних дослідницьких центрів, які їй відмовляли, їм було зовсім не цікаво, ніхто це досліджувати зовсім не хотів. Поки вона не знайшла одного психотерапевта в Канаді, який погодився надягнути на неї там такий спеціальний шлем з декілька сотень електродів і вивчити її мозок. Але він зауважив, що ви маєте входити в цей транс тільки за допомогою вашої думки, за допомогою вашого бажання. Ніяких бубнів, ніяких рухів, бо як ми надягнемо на вас ці електроди, вам не можна буде ні рухатися, там, не співати, не дригатись, ні тому подібне. І для неї це стало викликом. Їй дуже-дуже було цікаво зрозуміти, що ж з нею відбувається. Їй дуже захотілося це все дослідити, але треба було якось навчитися входити в транс без всіх цих інструментів. І вона почала практикуватися в себе вдома. І декілька разів її родичі, коли приходили до неї, бачили її у стані трансу, злякалися, підвозили її до лікарні. Лікарі сказали, що займатися трансом не можна. Ну і взагалі її там до психіатрів хотіли відправити. А вона все ж таки навчилася, як заходити в транс без інструментів. Вона видивилася у себе такі певні мікрорухи. Коли вона входить в транс, в неї певні жести і мікрорухи такі були в тілі. Вона їх записала собі ментально і намагалася тільки за допомогою цих мікрорухів і такого внутрішнього стану війти в транс. В неї вийшло. Вона поїхала в Канаду і пройшла всі ці тести.
Дослідникам було, звичайно, цікаво, але вони побачили, що під час трансу мозок там дуже погано дихає, багато чого не працює, включаються зовсім якісь інші дивні зони, такі, які включаються у шизофреніків, наприклад, чи просто у людей, яких їде дах. І перший такий результат цього дослідження був: все, трансом займатися не можна. А їй якраз треба було вже їхати в Монголію на навчання, бо вона вирішила все ж таки пройти цю церемонію і навчання, і стати шаманом. І вона впала в паніку, вона не знала, що робити. Все ж таки в Монголію вона поїхала. І коли, значить, почалася церемонія, шаманка її запросила там в коло, і вона сказала ні. Вона злякалась, бо лікар на її поїздку сказав їй таку фразу: немає ніякої гарантії, що ти вийдеш із цього такого стану, бо так, ти дійсно, коли не у трансі, в тебе все повністю гарно працює мозок, але коли ти в трансі, то з мозком там відбуваються дуже нехороші речі, і немає ніякої гарантії, що ти не застрягнеш в такому стані. Чи є в тебе гарантія, що ти зможеш вийти в нормальний стан? І вона з цією думкою не змогла справитися і сказала шаманці ні. А шаманка дуже сильно на неї розізлилася і сказала, що ти розумієш, що ми вже тут 8 тисяч років займаємося цим трансом, чи тобі щось колись якось погано йшло, чи ти не могла з нього вийти, чи зайти, якісь в тебе відчуття, чи щось в тебе сталося, чи ти думаєш, що ти не захищена. І вона її потихеньку все ж таки вмовила пройти всі церемонії, навчання і доказала, що дивись, у нас тут навіть діти шаманством займаються, якби нічого страшного немає. І все ж таки Corine пройшла це все навчання і стала справжньою монгольською шаманкою. І коли вона повернулася до Франції, вона все ж таки не могла заспокоїтися. Їй треба було от науково зрозуміти, що відбувається, як відбувається. Вона знову ж таки звернулася до цього лікаря в Канаді, він погодився далі продовжуватись всі ці навчання. Вона до нього поїхала. Але він сказав таку фразу, що типа, дуже класно, що ти в нас тут така є, в транс входиш, і тебе можна досліджувати, і ти готова якби йти на ці всі процедури, не завжди дуже приємні, але якби однієї людини замало. Потрібно, щоб була якась репрезентативна група людей. Треба шукати бажаючих, бо інакше дослідження, ну, якби не знайти ні фінансування, нічого, і наукової доказової бази не буде. Тобто це буде просто чисто твій досвід однієї людини.
І вона вирішила, що треба якось знайти бажаючих. Під час трансу вона побачила в собі дуже позитивні зміни, особливо у стані здоров'я, в ментальному, емоційному, психологічному стані, скажімо так, загально. І вона зрозуміла, що транс, в принципі, допомагає в лікуванні, в цілительстві, взагалі покращує емоційний і психологічний стан. І вона звернулася до свого друга, і вони почали розробляти можливість входження в транс людей, які ніколи, наприклад, не займалися ніяким ні шаманством, ніколи не входили в транс, але вони почали розробляти і вивчати повністю всі звуки, міміку, жести, відчуття, все-все-все, що пов'язано з трансом, і саме з цим бубном шаманським. І вони змогли виділити певні звуки, певні вібрації, частоти, які вони намагалися відтворити в такій, як вони це називають, петля. Тобто певну музику придумали, яка як петля весь час повторюється. І якщо людина слухає цю музику петличну, <laughs> то вона може впадати в транс. І вони при цьому дослідницькому інституті організували групу бажаючих і записалися в першу групу 27 людей. І ось вони за допомогою саме цієї музики, яку вона розробила, входили в транс. І виявилося, що коли люди входять в цей транс, вони не просто лікуються, а навіть зникають онкозахворювання. І лікар настільки був вражений цими результатами, що він почав писати дослідницьку роботу. А це було, вона казала, по-моєму, в 2007 році. Але це якраз такий був період, коли взагалі до шаманства, до транства, до цього всього відносились дуже-дуже-дуже скептично, і це було щось таке для душевнохворих. І сам вони не дуже публікували спочатку всі їхні дослідження. І лікар взяв такий певний час все ж таки дослідити більш глибше всі ці процеси і писав книжку, і випустив її, по-моєму, тільки в 2017 році. І якраз завдяки ось такому негативному ставленню до трансу, вони побачили, що якраз для душевнохворих людей він дуже сильно корисний. Він якраз їх виводить на нормальний стан, він їх зцілює.
І допомагає якраз звільнитися від багатьох енергетичних та тонкоматеріальних причин, які призводять до певної хвороби. Наприклад, якщо в них живе якась сутність, так, чи навіть присутні інші душі якихось інших людей, бо таке також буває. Іноді буває, що дитина вже народжується, а в неї вже не одна душа, а декілька. Якщо, наприклад, мама робила аборти, або були двійнята чи трійнята, і, наприклад, брат і сестра там померли, в утробі відійшли, то їх душі могли вселитися в те тіло, яке залишилося. Буває таке, що дітки народжуються вже з декількома душами присутніми, і що може з часом привести, наприклад, до роздвоєння так, персони і до певних таких психологічних порушень, навіть до шизофренії і тому подібне. І це якби офіційна медицина звикла лікувати певними психотропними засобами. І Корін разом з цим лікарем змогла довести, що якраз транс і є цим психотропним засобом, просто без хімікатів, а просто за допомогою слухання певної частоти оцієї петлі музики. І з того часу, як бачите, написано багато книжок, знято фільм, купа конференцій, ведуться дослідження. Особливо дуже серйозні дослідження з 2019, здається, року почалися вже у Франції, в декількох інститутах, відкрито декілька груп, і там дуже-дуже-дуже багато інформації, і на це потрібні спеціальні спеціалісти, які розшифровують всі дані з електродів, які отримали вони при дослідженнях і цього трансу у всіх людей, бажаючих. Тобто на це ще підуть роки, і наступні їхні дослідження будуть опубліковані зовсім не скоро, але вже їхня техніка використовується в психлікарнях, в онкологічному центрі і в інших центрах. Тобто воно вже доступно і вона вже на офіційному рівні доказує користь і справжнє цілительство від шаманських практик. Уявляєте? Ну це ж цікаво. Здавалось би, що таке транс? Але він віками працює, і він дійсно працює, і є люди, які це доводять. Ось так от. Corine Sombrun. Бувайте!